Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Стосовно білорусів, стосовно виборів президента в Білорусі. Знову став Лукашенко президентом, що насправді дуже несподівано, дуже такий, знаєте, різкий поворот подій, я прямо не очікував. Різкий поворот подій прямо з дев'яносто четвертого року. Здається, з дев'яносто четвертого. Така прям несподіванка, що аж мороз поза шкірою йде від цієї несподіванки, що знову став Лукашенко президентом. З дев'яносто четвертого нічого не міняється. Що буде далі? Лукашенко буде далі прислуговувати Путіну, чи все-таки в нього трошки своя клепка в голові, чи підуть білоруси на Україну, ну, скажімо, до кінця зими? Давайте ми глянемо з вами на двох колодах. На циганській колоді карт і на Таро. Давайте подивимося, грубо кажучи, до кінця зими. Так що, я ж кажу, прям така несподівана новина для усіх нас з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого, коли він вперше став президентом Білорусь, Республіки Білорусь. Так, тому я ж кажу, що вибори були дуже напружені і до останньої секунди не було відомо, хто переможе. І це стало такою несподіванкою, що в мене аж волосся на голові підскочило. Добре. Для тих, хто мене дивиться вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Так, карта ожидання, карта очікування. Ну, ця карта говорить про те, що Лукашенко очікує якихось вказівок. Сам він нічого особисто не приймає, він такий пасивний спостерігач. Карта старої дами, старша людина, карта юної жінки, карта тюрми, закриті дороги. Наступу на Україну не бачу. Можемо заспокоїтися. Десятка пентаклів, гроші, фінансові питання, лицар пентаклів і перевернута шестірка жезлів, карта втрати сили. Якихось великих загроз, смертельних карт чи чогось чорного, якоїсь чорноти карти не показують. Не збирається він йти на Україну, не збира... не збирається він наступати на Україну і не збирається він нападати на Україну, я скажу так. До кінця зими так точно, карти спокійні. Ну нічого такого, все те саме, знаєте. В цьому нестабільному світі, непередбачуваному і неспокійному, президентство Лукашенка – це єдиний такий, знаєте, дротик, промінь стабільності, який досі втримує психіку багатьох людей на місці. Тому що ми живемо в такі неспокійні часи, що хоч тут, знаєте, от стабільно Лукашенко балотується, Лукашенко виграє. А вибори – це так, така от, знаєте, спроба створити ілюзію демократії. Хоча я в цьому вже не бачу сенсу, чесно кажучи, для білорусів. Навіщо заморачуватися, там, складати виборні участки, бюлетені печатати?
Зайва трата грошей. Можете просто раз в чотири роки оголошувати, що Лукашенко далі президент. Я думаю, цього більше ніж достатньо. Навіщо заморачуватися і зайвий бюджет Білорусі тратити на печат, на печатання бюлетнів і так далі і тому подібне. Нічого те президентство Лукашенка не змінить для України ні в позитивному ключі, ні в негативному. Білоруси собі живуть та й живуть. Нічого воно особо не міняє. І не нападають. Так що таке, шановні глядачі, ставте лайки цьому відео, ви мене просили цю тему розглянути, я її розглянув. Цілую, люблю, обіймаю, миру бажаю, мирного неба над головою. Так, трошки сарказму і трошки гумору теж не завадить. Час від часу. Білоруси, привіт! Бажаю вам всього найкращого. Нехай у вас все буде добре.